Є речі, до яких просто неможливо бути байдужим. Вам або вони подобаються, або ж ні. Наприклад, Гарлем Шейк, Челябінський метеорит чи творчість Джамали. Після перемоги дві тисячі дев'ятого року на конкурсі «Нова хвиля» Джамала здобула шалену популярність. Втім, достукатися до сердець простих слухачів їй так і не вдалося. Всілякі нагороди і відзнаки не гарантують всезагальної любові. Це факт. Що з цього приводу думає сама Джамала, дивіться в нашому наступному інтерв'ю.
Не секрет, що Джамала в українському шоу-бізнесі постать досить неоднозначна. Вона хоч і виграла у дві тисячі дев'ятому році конкурс «Нова хвиля», проте омріяної популярності і досі не отримала.
И, естественно, «Новая волна» в данном случае была для меня сильно, может быть, сказать, можно сказать, как премия, потому что она мне вот помогла. Я не забуду, как Пугачева сказала после того, как я победила, она сказала, что не, ну понятно, победа — это прекрасно, все хорошо, а что дальше? Что ты потом сможешь сказать своему слушателю? М, В ее словах абсолютно есть правда.
Можливо, справа просто в тому, що творчість Джамали і справді специфічна. Люди звикли слухати прості мотиви поп-музики. Натомість Джамалі близькі такі напрямки, як джаз і соул. Далеко не всій аудиторії вони до смаку. Саме тому, напевно, артистка займає лише невелику естрадну нішу, хоча сама вона зовсім іншої думки.
И вы не представляете, насколько, насколько большая э, разница в возрасте моих слушателей. Это мож-, могут быть и пять, за которых, за которые пишут мамы, это и семьдесят пять. Вот правда.
До речі, Джамала досить високо оцінює свої старання. Але якщо вона не може скласти конкуренцію деяким вітчизняним артистам, невже зможе підкорити Європу новим альбомом?
Мне бы очень хотелось именно, м, чтобы All or Nothing изда-, издался или в Британии, или в Америке. Если бы это было возможно, то я бы очень хотела этого, правда. Э, я слышу в нем песни абсолютно конкурентоспособные, э, этому рынку. Пусть это смело звучит с моей стороны, но слышу.
Безперечно, знайти ідеальну формулу успіху – це утопія. Сюрпризи можуть підстерігати на кожному кроці. Згадайте хоча б маловідому Есперанса Сполдінг на Греммі декілька років тому. Вона перемогла в номінації «Відкриття року», залишивши далеко позаду Джастіна Бібера.
Мне кажется, что это было вот со стороны Америки, это именно было вот такое вот, они ей помогли, потому что они понимали, что если они дадут Джастину Биберу премию открытия, то есть и так все с ним понятно, что он просто настолько влез в уши молодежи, что просто не выковыришь. А настоящей музыке из-за этого очень сложно пробиться.
І хоч ім'я Есперанси Сполдінг нічого не каже пересічному меломану, сам президент Сполучених Штатів Барак Обама з гордістю називає її своїм улюбленим музикантом. Так, може, і у нашої Джамали незабаром з'явиться відданий і впливовий фанат?